Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги БАГГІ Hisun ML600 UTV Sector. Ну що, давайте подивимося, що це за техніка. У ньому встановлений бензиновий чотирьохтактний двигун. Об'єм двигуна 550 см кубічних. Мотовсюдихід на 33 кінських сил. В ньому є електропідсилювач керма, блокування диференціалу. Головна передача пряма. Передні та задні гальма гідравлічні, дискові на кожному колесі. Гальмо стоянки блокує задній супорт з ручним приводом і фіксатором на кермі. Подивимося, що в нас по колесах. Колісна формула 4х4. Передні 26 на 9 на 14, задні 26 на 11 на 14. Об'єм паливного баку 26 літрів. Габарити цього апарата становлять 3000 на 1550 на 1900 мм. Напишіть у коментарях вашу думку, як вам така позашляхова техніка. І обов'язково не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити огляди нової техніки. Дякую вам за увагу!